Історія центру «Перемога» тільки починається, і ми тут лише 2 місяці, і тому нам хотілося зробити такі перші чистові інтервенції найбільш вагомими, щоб у людей одразу прибрати і стерти, в принципі, трошечки попередні роки, коли кінотеатр колишній руйнувався, занепадав і використовувався лише як тимчасовий склад. І коли ми почали досліджувати умови, в принципі, і з чим нам попереду працювати, це декоративне панно, воно було найбільш акцентним ракурсом таким, і очевидно було, що споруду тимчасову, яка все ж таки 15 років тут простояла, треба демонтувати, перенести кімнатку наших шановних охоронців кудись в інше місце, а відкрити для відвідувачів і, в принципі, для всіх містян оцей чудовий мистецький твір. Да, і взагалі мені дуже подобається історія переосмислити все, що втратило сенс, або зберегти все, що має сенс. І так само історія з спільнотою Чернігів монументальний мені дуже подобається особисто, і ми хочемо таким своїм вчинком також демонструвати іншим власникам, орендарям, іншим проєктам те, що у Чернігові зберіглася дуже крута колекція і монументального мистецтва, і модерністської архітектури, і Чернігів може бути знаковим. І тепер всіх відвідувачів чекає цей чудовий твір в просторі «Peremoh Centre».
Хотілося звернути увагу, що зараз відбуваються дуже важливі процеси, і ми можемо бачити, що багато спільнот зберігають твори монументального мистецтва в тому вигляді, в якому вони задумувалися авторами, художниками, архітекторами. І якраз приклад перемоги, приклад пано, яке ми бачимо тут, це вдалий випадок збереження безпосередньо в контексті архітектурного рішення цього простору. Хотілося, щоб люди цінували мистецтво, особливо монументальне, яке насправді дуже дороге і коштовне. І ті приклади, які ми маємо на території України, це дуже цікаво для дослідження і для виховання, скажімо так, наступних поколінь у тому, що насправді історія не переривається і треба вміти її осмислювати. І якраз це гарний приклад осмислення. І сподіваюся, що це надихне багатьох інших власників, дослідників, художників, архітекторів на подібні історії.